Мої вітання, друзі. І знову посилочка від підписника. Давайте розберемо її і оглянемо, що тут прийшло. Буде цікаво, я надіюся. Розмотуємо як конфетку і відчиняємо коробочку. І тут ми бачимо ось таку кучу всього цікавого. Акумулятори бачимо, зарядний пристрій і ще один зарядний пристрій. Так, достаємо. Це у нас батарея Bosch від шурупокрута з зарядним пристроєм є. Далі бачимо батарею. Це у нас батарея Літіон. Перевірити написано. Будемо перевіряти. Така вона модна, такий порт цікавий в неї. Це теж з цього ж набору. А цю потрібно ремонтувати. Будемо перевіряти. Звісно ж, це, мабуть, зарядний пристрій до цих двох батарей останніх. Таке модне воно з дисплеєм. Будемо перевіряти, що та як. І ще у нас є ось такий зарядний пристрій, такий красивий, красивий. Панель така гарна, цвітна прямо. Але чую задницею, що начинка тут не дуже, тому що це якийсь ширпотреб. Я не хочу образити власника, але через решітку бачу, що тут щось таке наліплене цікаве. Ну що, ми з нього і почнемо. Бачимо трішечки корпус поплавлений. Цікаво вам, да? Мені теж цікаво. Ну давайте будемо дивитися, заглядувати всередину, що тут у нас коїться. І починаємо, звісно, з зарядного пристрою автомобільних акумуляторів. Ось така коробка цікава. Насверлено кучу дирок, отворів, тобто давайте будемо викручувати гвинти. Тут ніжки у нас з цієї сторони є. Викрутив я гвинти. Так, одна частина відчиняється, а друга ні. Ну, мабуть, треба ніжки викрутити, щоб добратися. Викрутив, і ми маємо доступ до серединки. <laughs> Бачимо дерев'яшечку таку цікаву, а всередині ви зараз, мабуть, за голову візьметеся. Ось таке хтось робить. Я не знаю, хто таке діло робить, але це щось страшне. Бачимо десь на радіаторі ще знизу діод чи транзистор, що воно, я не знаю. Тут все навісним монтажом. Передню панель бачимо з приладами, на задній частині запобіжник, трансформатор потужний. Поки що ми, ага, давайте вмикнемо і подивимося. Бачимо, що в нас індикатори струму засвічені, але напругу не показує. Давайте замірюємо напругу на виході. Ми бачимо 9 вольт.
9 вольт, але це таке може бути, бо немає конденсаторів електролітичних. Давайте навантажимо лампочкою накалювання, розжарювання. Подивимось, вона ярко світить і струм показує 140 мА. Це неправильно, щось воно показує менше. Вона більше ампера повинна споживати. Дивимося напругу, напруга 8,6 вольт. Малувато, звісно, але лампа світить ярко, тому що йде півхвиля, тому що стоїть спарений діод Шоттки. Давайте під'єднаємо акумулятор. Як ви бачите, у нас запрацював індикатор напруги. Напругу ми бачимо. Акумулятор попереджую, що він висаджений в хлам і струм може бути зашкалювати. Напруга. Тобто, а струм, як ви бачите, 160 мА при 15 вольтах. Ну, я не знаю, кому тут вірити. Давайте зараз під'єднаємо літій залізофосфатний акумулятор і трішечки більше навантажимо. Вмикаємо 13 вольт, 13,3 напруга на акумуляторі. Подаємо, додаємо струм з напругою, звісно ж, пропорційно все. Бачимо 600 мА, 700, 800 мА. Малувато він, ага, трішки є, і це максимум ще є. По показниках 1 ампер показує. Ну, малувато, він десь 2,7-3. Давайте з кліщами заміряємо, але, як ви бачите, показники різняться. 3,5 ампера показують кліщі, а на приладі самого зарядного показує 1,1 ампер. Тобто десь невідповідність якась, бачите, да? Різниця 1,1 ампера і 3,2 на кліщах. Давайте розбиратися, що та як. Ми наблюдаємо два прилада, вольтметр і амперметр. Ну, нижній це теж є вольтметр, але з нього зробили амперметр. І зашунтували резисторами і зробили амперметр з нього. Я так розумію. Бачу тут відірвану доріжку, тому що резистори десь відвалилися від вібрації, чи я не знаю, що. Відновлюю обірвану доріжку, формую її обережно за допомогою монтажного дроту. І, звісно ж, відкусую залишки і підпаюю. Єсть, підпаялися. Далі я запаюю ці ж самі резистори, що стояли. І давайте перевіримо, чи воно запрацює, чи ні. Вмикаємо і додаємо напругу. І що ми маємо? І ми маємо, бачите, результат уже. Тобто сила струму у нас додалася.
І звіримо показники з кліщами. Як ви бачите, вони більш-менш сходяться. Це вже краще. Тобто, незважаючи на те, що тут така конструкція цікава, воно ще й робоче. Значить, замість резисторів навісних я буду ставити SMD, випаяв їх, заміряв, вони на 47 кОм, і паяю SMD-шний резистор на 47 кОм, щоб воно ніде нічого не цеплялося і більше не відпало. Ставлю його на ребро і по найкоротшому шляху його паяю. Все, друзі, я запаяв опір на 47 кОм. Давайте ще раз будемо перевіряти, що в нас вийшло. Так, під'єднуємося до акумулятора, вмикаємо прилад і накручуємо напругу. Як ви бачите, струм у нас показує правильно. 14 вольт на виході, 3,6 ампера. Зарядний струм звіряємо, і він дійсно відповідає показникам кліщам. Це вже добре. Тобто не так страшний чорт, як його малюють, як то кажуть. Тобто, незважаючи на те, що все так <laughs> зроблено похабно, воно ще працює. Це дуже добре. Менше роботи мені, бо в мене вже аж алергія з'явилася на цю конструкцію. Ну нічого, все вдалося, друзі. Додали, звіряємо і, як ви бачите, показники відповідають. Ну що ж, викручуємо все назад і нам залишається зібрати оце диво. Але спочатку нам потрібно заклеїти зломані стійки. І ось на корпусі, на верхній кришці, ви бачите, що теж зломана стійка і кутник зломаний. Будемо клеїти за допомогою дихлоретану. Це спеціальний розчин, який розтворяє пластмасу, і при склеюванні воно стає монолітним усе. Чекаємо, намазали, притискаємо, чекаємо, все. Зібрав я корпус, цей гвинт поки що не закручую, поки не застигне, у нас не схватиться сам корпус надійно. Давайте перевіримо в зібраному стані. Під'єднали батарею, вмикаємо, накручуємо напругу. Бачимо, що в нас зростає струм доволі таки непогано. Ну, для такого приладу 3,5 ампера. І бачимо 140, 114 Вт споживає прилад. Давайте ще раз заміряємо кліщами. Показники у нас більш-менш збігаються, тобто можна вважати, що прибор справний. Приступаємо до акумуляторів. А поки, друзі, вам дякую за увагу. На все добре, до зустрічі.